Капеланське благословіння на 27 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає про те, що Господь говорить, що Слово Боже або світла новина Євангелія пролунає і для мертвих, які в пеклі знаходяться. І той, хто почує, отримає життя вічне. Це слово, що пролунає для всіх, але той, хто почує, той воскресне. Інше залишиться там в пеклі, як і є. Але це стосується і для нас живих, які сьогодні є мерці серед мерців. Вони сьогодні, для них слово лунає, а вони його не чують. І тому вони і перебувають в смерті. Тобто вони нібито що існують, рухаються, щось роблять, але насправді душі їхні мертві. Я бажаю кожному з нас, щоб ми сьогодні обирали життя, а не смерть. Амінь.